Отакі тумбочки в мене є, бачите, бандити? Оця тумбочка, як ви думаєте, що там? А там справжній скарб. Дивимося. Обана! І тут моя колекція дисків на PlayStation. Коротенечко для вас. Village, Call of Duty Vanguard. А, давайте так. Call of Duty Vanguard пройшов, Village пройшов, Detroit пройшов, Days Gone пройшов, God of War Ragnarok пройшов, Spider-Man Marvel пройшов, Резік другий пройшов, Wolfenstein пройшов, значить, Uncharted 5 пройшов, далі Combat пройшов, четвертий Uncharted пройшов, Ratchet Clank пройшов, Cold War пройшов, Ghost of Tsushima запакований, навіть не розкривався в заводській плівочці. Red Dead Redemption 2 не грав. Payback пройшов, Horizon пройшов, The Last of Us 2 пройшов, Immortal Fenyx запакований, ще навіть не грав. Значить, далі Paradise, Burnout не грав, запакований новенький. Call of Duty WW2 на стрімах ми пройшли. Order пройшов. Far Cry 4 пройшов, Відьмак 3 ще не грав. Значить, The Last of Us перша пройшов. Drive Club грав, но не проходив. Metro Exodus шикарна гра, пройшов. Wild Hearts запакована заводська плівочка, не проходив. Wolfenstein The Old Blood пройшов. Shadow of War пробував, але не проходив. Wolfenstein 2 пройшов. Значить, God of War 3 пройшов, God of War 4 пройшов. Месники навіть не грав, запакована. Horizon 2 не проходив. Demon Souls в заводській плівці не проходив, Watch Dogs не грав і Дожити до світанку теж в заводській плівочці не грав. Далі, що тут залишилось у нас? Outriders, отакий, заводська плівочка, не грав ще. Wolfenstein, остання частина, не грав ще. Biohazard пройшов. Uncharted 3 частини пройшов. Далі GTA п'ятерочка грав, але не пройшов. Далі зараз граю Дума, отакий думчик. Проходжу. Bloodborne граю теж, інколи проходжу. І Infamous Second Son теж інколи проходжу. Це три диски, яких у мене на плоєчці встановлені, я їх граю. Отака колекція дисків у мене, братва. Напишіть, що думаєте. І чи цікавить інші ігри на стрімах. Ми граємо тільки в футбольчик на стрімах, але отака колекція в мене є. Гарного дня вам! О 8 сьогодні стрім. Я всіх чекаю на Twitch DOXOmafia, щоб були як штики. О 8 починаємо. Все, всім гарного дня.